Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що ну ми зараз не вивозимо цю війну. Ну давайте будемо відверті, не вивозимо.
Офис Зеленского дал указание убрать гражданских с территории больницы Охматдит.
Не размещал бы системы П В О и тяжелые вооружения в жилых кварталах.
Ну а режим Зеленского на фоне военных провалов вновь пытается разгонять антироссийскую истерию.
Поки у Вашингтоні на саміті НАТО союзники України у боротьбі проти російської агресії прокладали мостки приєднання нас до Північно-Атлантичного альянсу, читати вкотре годували обіцянками, в одному з найпівденніших штатів трапилася доволі очікувана подія. Мадярський голуб миру Віктор Орбан обкльовував пороги приватної резиденції Дональда Трампа у Флориді і непрямим текстом натякнув електорату: голосуйте за кандидата від республіканців, бо саме Трамп здатен припинити війну.
Мирна місія п'ять нуль. Для мене було честю відвідати президента Ріал Дональд Трамп сьогодні в Мар-а-Лаго. Ми обговорювали шляхи встановлення миру. Хороша новина дня. Він вирішить це.
Як Трамп збирається вирішувати і припинити це, тобто терористичні атаки Росії на Україну, чіткої відповіді Дональд так і не надав. А щодо Орбана, то його позиція відома. Після того, як ракета прилетіла в Охматдит, угорський Дуче назвав це, цитую, трагічним і жахливим нападом, що доводить, ще раз цитую, жорстокість російсько-української війни, яка вийшла на новий рівень. Схоже, на новий рівень вийшов цинізм називати прямий удар по дитячому медичному закладу не терором з боку Росії і вимагати покарання, а звинуватити безособову війну. Але чому засуджувати Орбана, який від пелюшок висловлює чітко негативну позицію щодо України, якщо українські інстабоги та богині в атаці на Охматдит напряму звинуватили українську владу? Юлія Верба, один і шість мільйонів підписників в інстаграмі, запостила сторіс, згодом витерла. Ще одна політична експертка Владислава Роговенко відправила Зеленського на перемовини і написала, що ненавидить як українську, так і російську владу. Далі по списку популярного в соцмережах Зоя Свекруха. Для неї ракетний удар по дитячому медзакладу – це результат проплаченої змови. І через амбіції великих дядь гинуть ні в чому не винні маленькі люди. Але найлаконічніший і найвлучніший проросійський аналіз подій запостив блогер Олександр Волошин. Потрібно просто розумнішати та зіграти за правилами Р Ф, бо ми, цитую, не вивеземо.
Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що ну ми зараз не вивозимо цю війну. Ну давайте будемо відверті, не вивозимо.
І це точно не повний перелік. Наведені приклади дещиця у списку тих, хто закликав сісти за стіл переговорів, дублював наратив російської пропаганди і звинувачував Україну у тому, що вона спровокувала удар по Охматдиту. У списку опинилися дванадцять популярних блогерів. Ось це, це справді схоже на сплановану акцію, яку підсилила публікація американського Блумберга, що Україна спробує домовитися про проведення саміту за участю Росії до виборів президента Сполучених Штатів Америки.
Думай.
Д. Що ж до самої російської пропаганди, то спочатку вона просто ігнорувала терор восьмого липня. Вирізнявся лише Первий канал, який у понеділковому вечірньому випуску новин все ж продемонстрував кадри вибуху у лікарні, звинувативши українські засоби протиповітряної оборони. Мовляв, в об'єкт потрапила не руська ракета Х сто один, а зенітна ракета ЕЙМ сто двадцять норвезького комплексу «Насамс» або ж снаряд від американського комплексу «Петріот».
Любой специалист, знакомый с характеристиками средств ПВО, скажет, что осколки — это поражающие элементы противоракет, которыми украинские военные пытались сбить те самые крылатые ракеты, разрушившие завод «Артем». А вот тот самый прилет по больнице в Киеве. На стоп-кадре хорошо заметно, что удар нанесен не российской крылатой ракетой икс сто один. Вот ее характерный вид, а либо зенитной ракетой эй ай эм сто двадцать норвежского комплекса ПВО «Насамс», либо выпущена она из американского комплекса «Патриот». Такие стоят на вооружении войск противовоздушной обороны непосредственно в Киеве. У российской ракеты икс сто один и крылья больше, и она куда тяжелее любой противоракеты. Масса боевой части почти тонна, и множество квадратных поражающих элементов в ней нет в принципе. Поэтому-то Министерство обороны России с уверенностью категорически опровергает удары по гражданским объектам.
І, напевно, це та сама антиракета, про яку брехав вусатий писар туриста номер один.
Абсолютно исключает, что имели место удары по каким-то гражданским целям, в котором указано, что речь идет о падении антиракет. И по-прежнему
В підтвердження своєї теорії про те, що в будівлю Охматдиту влучило щось із західних комплексів П П О, Росія один вигадала історію неназваних київських істочників, що начебто з Банкової дали розпорядження прибрати цивільних.
Между тем, украинские источники сообщают, офис Зеленского дал указание убрать гражданских с территории больницы Охматдит, так сокращенно в Киеве называют больницу охраны материнства и детства. Цель – не допустить, чтобы в сеть попали кадры обломков украинских ракет, ведь это станет подтверждением, что происходящее – результат работы тех самых американских, немецких или норвежских средств ПВО, которые размещены в жилых кварталах.
І як вони собі уявляють, звучить ракетна небезпека, з офісу президента лунає дзвінок і превентивно попереджають, що під загрозою знаходиться Охматдит. Приберіть гражданських, ми збиватимемо російську ракету. Але ці самі цивільні українці, чомусь якісь непокірні, прийшли на допомогу із питною водою, речами та розбирати завали. Попри очевидне, що на швидкоруч зліплена теорія має чимало тріщин, Кремль після замовчування запустив нову кампанію по дезінформації, яка прокотилася федеральними телеканалами ще до саміту НАТО.
Ну а режим Зеленского на фоне военных провалов вновь пытается разгонять антироссийскую истерию. И это в преддверии саммита НАТО. Очередная провокация накануне – прилет ракеты по больнице в Киеве. Ракеты западного производства, но в ударе обвинили, как обычно, нас.
Пресс-секретарь президента Дмитрий Песков назвал это пиар-операцией на крови и добавил, Москва донесет правду до тех стран, которые готовы ее услышать.
І тут з'явилася нова версія. Неподалік Охматдиту все ж таки могли бути уламки ракети Х сто один, але її приволокли самі українці зі складів сусіднього заводу «Артем».
Защитники киевской версии приводят вот это видео. Говорят о неких обломках ракет, якобы точно российских Х сто один. Тут, правда, вопрос, что мешало украинцам под шумок притащить эти обломки с места, куда наши ракеты действительно прилетали, то есть с завода «Артем», это же недалеко. А на видеозаписи мы видим то, что видим. И в том, что упало на детскую больницу, увидеть Х сто один не получается. Нет главного отличительного признака – длинных крыльев в средней части корпуса. Есть маленькие рули, точь-в-точь как у зенитной ракеты Э М сто двадцать эм эр эм, которая используется комплексом ПВО «Несамс». Эта система давно является частью ПВО Киева.
А тепер найголовніше у цій теорії змови – мотивація. У приклад наводять трагедію, яка мала місце шостого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ракетний удар по Константинівці Донецької області, який українці начебто спеціально завдали в акурат перед візитом Ентоні Блінкена.
Офис Зеленского распорядился убрать с места событий гражданских, чтобы не сняли случайно неудобных кадров, которые могут утечь в сеть и разрушить версию. Как в свое время рухнула версия якобы российского удара по Константиновке. Помните, когда украинская ракета «Харм» производства США случайно отразилась в крыше автомобиля? Провокацию готовили накануне визита в Киев госсекретаря США, чтобы на таком фоне выпросить больше оружия и денег. Режиму Зеленского нужна эффектная картинка в преддверии важных международных встреч. Теперь вот накануне Вашингтонского саммита НАТО.
А за класичною методичкою створення пропагандистських сюжетів в підкріплення власної теорії запросили експерта.
Исключительно ради трех- или четырехминутных кадров, которые будут показаны в Вашингтоне. Ведь мы все прекрасно с вами понимаем, что эти кадры будут стоить очень дорого. А остальные слова, они будут неубедительны. Не важны никакие доказательства. Не важны ничего. Запомните одну простую вещь. Того, чего нет в кадре, того не существует.
Якщо кадри не важливі, то чому по федеральних смітниках їх крутять по колу, як і зачитування із листочка Василієм Небензією із засідання Радбезу ООН. Він відбілював терористичну репутацію аргументами про те, що трагедії можна було б уникнути, якби київський режим не розміщував західну систему П П О у житлових кварталах.
Поскольку завод находится примерно в двух километрах от пострадавшей детской больницы Охматдет, есть все основания полагать, что поразившая его ракета украинской ПВО была предназначена именно для перехвата той ракеты, той российской ракеты, которая попала по заводу. Подобных трагедий можно было бы избежать, если бы киевский режим в нарушение норм эм гэ пэ не размещал бы системы ПВО и тяжелые вооружения в жилых кварталах.
Однако на этот момент его западные спонсоры предпочитают закрывать глаза.
Для розуміння ситуації, Росія зараз головує в Радбезі ООН і наносить ракетні удари по цивільній інфраструктурі столиці сусідньої країни, кожного разу вигадуючи нові казуси беллі. І це все вислуховують інші члени Радбезу. Цього, в принципі, достатньо, щоб усвідомити імпотентність і повну деградацію міжнародної системи підтримки миру. А от серед російських пропагандистів віднайшлася відверта м***та, яка навіть не приховувала прямого удару по Охматдиту. На скріншоті шматок статті Царьграду під назвою «Дитяча лікарня в Києві. Не випадковість». Пора це визнати і припинити боятися. І ця публікація сайту досі не зникла. А ми продовжуємо допомагати хлопцям боронити нашу землю від російської навали. Ось добре відомий вам прапор сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Захисники із Перун Груп звернулися до нас із проханням про допомогу зібрати кошти на еф пі ві дрони. Завдяки вам ми закрили потреби підрозділу. І тепер, щоб отримати ось цей прапор сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, достатньо під цим відео вказати точний час донейту, а також дату.